Всім привіт!
Всім привіт!
Приїхали з Сашком на річку, спускаюсь ставка.
Приїхали з Павлом на ставок ось. Вже до річки сюди підійшли. Вон там фатка, трошки риби наловили небагато, карасика більший, менший. Вон Павло ходив, знімав ставка. Багато риби туди вниз зійшло, може пізно приїхали, вже коропа не ловлять, там тільки карасика.
Всім привіт, приїхав з Сашком на річку.
І то там маленький остався в ставкові.
Он він десь поліз.
Ось з Павлом на двох там карасика наловили. Трохи придавлений, такий більший, менший, десятка два десь буде. Риби куча, видно, що вона ходить, сплескується, але вона маленька. Вон видно, карасики бовтаються. Зараз ждемо, щоб води трошки кинули.
Всім привіт, сьогодні на хату приїхав з Сашком на річку.
Піде вода ось. Може ще щось вийде, якихось десяток карасиків, та й будемо їхати, а то і так тут уже зранку до обіду, часов п'ять. Ждали, щось більше піде. Павло одного рака там взяв руками. Він без чобіт, он в галошах не може ходити нормально. Вон фатку якраз ставимо сюди до монаха, прям до труби.
Всім привіт, сьогодні з Сашком.
До такого вбетонірованого. І риба звідти виходить. Не знаю, чи пустять воду, казали, що мають пустити ще сьогодні. Підождемо ще з півчаса.
Взяли, мабуть, п'ять десятків карасика, десь так приблизно. Піду зараз туди, попробую.
Павло з пацаком зараз буде ходити там ловити.
Мужики вже дивляться раз п'ять, підходимо туди з камерою.
Павло каже, що люди бояться, що він знімає, зразу відбігають, що поб'ють його за те, що знімає ставка з ними. Він десь поліз. Він з пацакою. Я риби більше наловив і фаткою, і його пацакою, але напополам. Бо він плаче, що йому мало, каже, їсти хочу рибу. Природа така гарна. Вон. Дерева вже листя міняють, червоні, жовті. Це не в нашому селі.
Ось зараз буду пробувати подсакнути. Така гарна погода у нас сьогодні, так?
Сьогодні тепло, двадцять сім градусів показує на день.
двадцять п'ять, двадцять шість.
А далі опять холодно, вже бабине літо кінчиться, вон Павло карасиків ловить.
Риби поки місць вже немає. Воду не хочуть кидати більше.
Подивимося зараз, що йому попаде. Нічого не попадає.
Ось така мелочь, але ми її на донку кидаємо.
Гарні дохлі окуні вон там є, але коробчик попав, випустили там.
Ми підемо беремо.
Маленький. Вон Павло пішов там ловити.
Зараз тут попробую.
Нічого такого немає.
Подсак в нього неправильний, неудобний, там маленькі карасики тікають, а великих тут немає.
Але шапку теж особо не
Фатка держак впав, там стояв зверху. Зараз залізу підніму. Води тут багатенько, глибоко, бо з намулом, як в чоботах. Вон щось велике, карась може попробувати. Павло вон там бігає, воду мутить.
Нема такого великого тяга.
Один грам на чотириста, може на пів кіла десь тут засів, я його руками майже взяв, як води було більше. І він вряд ли зійшов, бо там дуже мілко, де Павло ходить. Там он видно, як риба ходить. Там води немає, одне болото.
Доком док.
А десь тут заховався, там по коліно, десь по пояс в ямці всередині може бути, он там. А так то один намул, тут води немає з краю. Карасик середній, попадає більшечки і багато малого. Павло он туди пішов. Зараз залізу, гляну, витягну фатку, може руками тут пройдусь під бетонними цими. Та й включу потім. Павло взяв подсака. Уже рибу він собі там відібрав, які більші, повипросював, я ще моє зловлю, якщо воду кинути. Бо він рибак так собі, <laughs> ну, тільки вимастився, ходить грязний, як чорт. Ще б в сумці в мене там ловив би рибу. Пару більших там в нього попало, ну зараз покажу в пакеті. Є більші, є менші, різні. У нього грязний, кілограма два-три є. Ось гарні такі, руки грязні всі. Ось такі теж непогані карасики, живі. Вон він уже лізе, біжить.
Ай, пакета не.
В основному більші карасі йому віддав там. Хай потішиться. Вон ставок спускають, там люди ходять. В ставкові дуже багато риби, маленький карасик, але кажуть, що ще є амур. Ось Павло пішов дивитися. Ось видно карасиків скільки.
То не дві-три. <laughs>
Вон лодка стоїть. Тут ще й кажуть, амур і короп інколи є знизу, вискакує, показується.
Є, є. Вже десять тонн амура він інколи є.
Є десять тонн, да? Ось пустили воду, видно, як іде, чорна, там не вода, а мул. Павло десь пішов по телефоні говорити там. Тут ось прицеп з трактором стоять. Сюди рибу грузять. Павло вже прицепа спакував. Буде вже йти додому, мабуть. Може разом поїдемо, він щось раніше хоче. Каже, що вже нарибачився, я ще не пакувався. Не знаю, зараз подивлюсь, чи буде щось попадати. Тільки кинули, вода ж там не набирається. Зараз побачу.
Витягну пару раз фатку, потім ключ.